Голова колгоспу, руки в мазуті, трактори ревуть, наче звірі у люді, сонце палить поле, земля втомлена, врожай, чекає, але війна загардована. Фермери в полі, де закон не писаний, З СБУ нашою, бо порядок стиснути Гектари рахую, як долі розбиті Наша мати її не ділити, трактори, трактори, шуму болі, врожай мій дім мій, хліб дім моя доля, земля жива, крізь бурі гози, голова колгоспу не кидаю гози я... Закони в папках, пилом покриті, фермери знають, як у полі жити. Голова йде кругом плани горять, я війна на сході, гуркіт гармату. Як карта граємо в шахи Трактор везе хоть вігунну страку Збеуд дзвонить, та я не боюся, землю вороню за неї молю.